Всім привіт! З вами «Голос команди» і це 19-й випуск. Сьогодні в гостях у нас новачок Давид Білий. Давиде, привіт! Розкажи, як виник варіант із переходом і чому ти зробив саме такий крок у своїй кар'єрі?
Привіт! Я в «Динамо» не отримував достатньо ігрової практики, тому я вирішив перейти до Олександрії та набиратись тут опиту.
Хто тобі запропонував сюди перейти?
Ми розмовляли з агентом моїм та з руководством клуба та вирішили, щоб я сюди перейшов не в оренду, а повноцінно підписав контракт.
Ти нещодавно в команді. Розкажи, як пройшло твоє перше тренування?
Ну, воно поки було одне, та я дуже задоволений. Мене дуже гарно прийняли хлопці, тренера, тому я задоволений.
Ти вперше опинився у дорослому футболі і вже зіграв свої перші хвилини за Олександрію 2. Розкажи, які відчуття після перших днів у команді?
Мене дуже гарно прийняли, та мені все подобається.
Чи не складно було залишати «Динамо», де ти провів свої юнацькі роки?
Складно, але це футбольне життя, і треба розуміти, що так може бути краще.
Що було найскладнішим у процесі переходу? Зміна міста, темпів тренувань чи колективу?
Ну, напевно, тільки колективу. А зміна міста для мене це не дуже велика якась проблема, тому все добре.
У Олександрії дуже багато молодих гравців. Чи знав ти когось із хлопців до переходу? Можливо, ви перетиналися в юнацьких збірних чи, можливо, на турнірах?
Так, ми часто грали в Ю-19 чемпіонаті, тому я багато хлопців з Олександрії знаю.
Кого саме?
Ващенко Данила, Прокопа, Прокопченка, <laughs> Прокопенко Назара, Хана, Гаража та ще багатьох інших.
З ким в команді вже встиг подружитися найбільше з тим, кого не знав?
Напевно, з Мироном Гребенюком. А так з усіма я потихеньку починаю якось розмовляти та будемо дружити.
Як би ти описав себе як футболіста? Які твої сильні сторони і над чим би ти хотів попрацювати найбільше?
Ну, попрацювати, напевно, хочу над фізичними якостями, а в плані технічних, я думаю, Мені щось є.
Яку позицію на полі для себе вважаєш більш комфортною?
Ну, центральний півзахисник, але я можу зіграти і в атаці, напевно, на любій позиції.
Які ти особисті цілі ставиш перед собою на сезон?
Хочеться закріпитись в основній команді.
Як ти любиш проводити вільний час після тренувань?
Я люблю просто полежати <laughs> на ліжку, подивитись в YouTube, пограти в PlayStation.
Ну, більш такий пасивний вид відпочинку, так?
Да, так.
А з активного щось?
Ну, з активного це теніс. Коли був в Києві, я грав у падел, великий теніс. Та й все.
Хто найбільше підтримує тебе в кар'єрі? Родина чи друзі?
Напевно, родина та дівчина, ну і друзі теж.
Чи маєш ти кумира або гравця, на якого ти рівняєшся?
Так, мені дуже подобається Неймар та Тяго Алькантара.
Ти обрав 88-й номер. Чому саме він?
Ну, я грав все життя під восьмим номером, тому і 8 числа в мене день народження, тому обрав саме такий номер.
Дякую за інтерв'ю.
Дякую.